Командою 10 забитих м'ячів. Зараз якраз збірна Канади пішла в атаку. Подача в штрафний майданчик. Альфонсо Девіс, удар по воротах, 1-0 на другій хвилині. Збірна Канади відкриває рахунок.
Отак, майже з нічого там обстукувався зі своїми захисниками Тейджон Б'юкенен. 11-й номер, правий вінгер збірної Канади. І знаходить він своєю передачею голову Альфонсо Девіса. Друзі, історичний момент. Це перший гол збірної Канади на чемпіонатах світу. Лише в п'ятому матчі досягає цього північноамериканська збірна. Давайте дивитимось.
Ставити і все, і забити в ворота. Безумовно, володіє магією передачі. Ось цієї хороша передача. Зараз Крамаріч! Забиває ще раз Андрій Крамаріч. І схоже, що цього разу все в рамках правил. 1-1 збірна Хорватії зрівнює рахунок у нашому матчі.
Тим часом така атака. Юранович протягує м'яча далі, проходить його пас на колегу. Гол! Марко Лівая! Неймовірним чином все-таки пройшла ця передача від Юрановича, і Лівая подвоює рахунок на табло для збірної Хорватії. 2-1 і вже балканська. Тіби Хатчинсона, і зараз будують свою атаку хорвати. Брозович, привід на лівий фланг. Тут Іван Перішич проти Хойлета. Перішич прибирає собі під праву ногу. Є подача, там абсолютно один Петкович. Чи буде удар? Удар від Петковича, і це 3-1! Як же спокійно! І це був не Петкович в цій зоні.
Андрій Крамаріч забиває третій гол хорватської збірної в цьому матчі. Робить дубль футболіст німецького Гофенгайму в цьому поєдинку. Ну, зараз видавав. Ух, тут помилка. Міллер. Добрий вечір. Зараз може виходити 2 в 1. Де передача? Ловремаєр робить рахунок 4-1 у нашому матчі. У мене питання до Камала Міллера. Що там було? Як може так діяти центральний захисник просто в такому епізоді?